На зламі XIX та ХХ століття з'явилася нова плеяда відомих постатей – державних діячів, українських політиків, які своєю працею і діяльністю сприяли національно-творчим процесам. На західноукраїнських землях таким визначним політичним діячем був Кость Левицький. Кость Левицький народився 18 листопада 1859 року у містечку Тисменця у сім'ї священника. Успішній його діяльності послужило навчання у Станіславівській гімназії з 1869 по 78 рік. Пізніше він навчався у правничих факультетах Львівського та Віденського університетів. Він ще, будучи студентом, відрізнявся серед усіх, оскільки вмів чітко визначити свою громадянську позицію. Після закінчення Львівського університету у 1882 році Кость Левицький працював у канцелярії Львівського воєводського управління, де й набув управлінський досвід. Всю політико-правову діяльність Костя Левицького можна поділити на певні етапи, впродовж яких він проявив себе як правник і політик та зробив помітний внесок у розвиток правової думки на західноукраїнських землях протягом усього свого життя. На початковому етапі Кость Левицький розробив теоретичні засади правової думки в Східній Галичині в умовах австро-угорського панування, а також вів активну роботу у законодавчому процесі в Галицькому сеймі та австро-угорському парламенті. Кость Левицький був головою Українського сеймового клубу у Львові, а також парламентського клубу у Відні. Він, будучи борцем за волю українського народу, розумів, що потрібно створити політичну організацію, яка б захищала інтереси українців. У Львові в 1899 році була створена Українська національно-демократична партія, лідером якої став Кость Левицький. Український державник діяв у досить складних політичних умовах, коли західноукраїнському суспільству, що перебувало у правовому полі австро-угорської монархії, доводилося прискореними темпами долати відставання від сусідніх народів у різних сферах суспільного життя. Левицького, безумовно, можна назвати титаном політико-правової думки західноукраїнського суспільства.
З вибухом Першої світової війни представники провідних українських партій створили у Львові Головну українську раду на чолі з Костем Левицьким, яка визначала стратегічний курс українства у війні. Вона закликала до боротьби проти головного ворога нації – царської Росії під гаслом утворення на її уламках соборної української держави. Згідно із цією концепцією, Головна українська рада у травні 1915 року об'єдналася з представниками Наддніпрянщини і була реорганізована у Загальну українську раду. Відтак галицький політичний діяч став виразником загальноукраїнських визвольних змагань. За його участі був утворений Легіон українських січових стрільців, тобто УСС, який впродовж усієї війни бився на російському фронті і висунув із своїх лав когору видатних військово-політичних діячів. Політичний конфлікт у парламенті 1916 року, викликаний маніфестом Цісаря щодо майбутнього статусу Галичини, змусив Левицького передати обов'язки голови української репрезентації Євгену Петрушевичу і зосередився на політичній діяльності в Національно-демократичній партії. Він очолив потужний політичний центр у Львові, який зіграв вирішальну роль у перемозі листопадової національно-демократичної революції у 1918 році на західноукраїнських землях. В результаті воєнних поразок і натиску національно-визвольного руху розпалася Австро-Угорська імперія, а на її уламках постали незалежні держави. 19 жовтня Українська конституанта у Львові проголосила утворення на етнічних українських землях суверенної української держави. На етапі початку утворення Західноукраїнської Національної Республіки з 19 жовтня 1918 року державний діяч очолив Галицьку делегацію Української національної ради, яка 1 листопада 1918 року перебрала владу у Львові, а 9 листопада створила виконавчий орган влади – Тимчасовий державний секретаріат. Саме у якості прем'єра на посаді голови Державного секретаріату першого уряду ЗУНР Кость Левицький вніс найбільший вклад в українське державоутворення. Він від імені уряду 13 листопада подав на розгляд УНР Ради тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель, який одноголосно схвалили. Відповідно до цього акту затверджено нову назву держави – Західноукраїнська Народна Республіка. Крім того, голова уряду був автором ряду законів республіки.
Голова Державного секретаріату Левицький і Державне секретарство військових справ видають ряд розпоряджень, якими було затверджено штатну організаційну структуру Галицької армії. Територію Східної Галичини поділено на 3 військові області і 12 військових округів. Було затверджено військову присягу. Не дивлячись на успіх, наприкінці грудня 1918 року політичний діяч подав у відставку з посади. Після окупації Галичини поляками у 1920 році у Відні він був міністром закордонних справ ЗУНР. Перебуваючи в еміграції у Відні, він не припиняв державницької діяльності. Він брав участь у підготовці проєкту основ державного устрою Західноукраїнської Національної Республіки, тобто Конституції. Відомо, що Кость Левицький виявив себе авторитетним науковцем у галузі права, а також був членом правління товариства «Просвіта». Після повернення на Галичину у 1924 році Кость Левицький очолював різні культурні, господарські і професійні установи, був головою Союзу українських адвокатів і редактором журналу «Життя і право» у Львові, а у 1935-39 роках член Народної ради адвокатської у Варшаві. У 1939 році з приходом радянських військ у Західну Україну Костю Левицького було заарештовано і звільнено лише через 20 місяців, напередодні німецько-радянської війни. Помер він 12 листопада 1941 року у Львові. Кость Левицький був борцем за волю українського народу, одним із найактивніших представників галицького політичного проводу. Належав до нової генерації української світової інтелігенції та зробив надзвичайний вклад в українську історію.